Дорослим рідко вдається зазирнути у дивовижний світ казок. Чого не скажеш про улюбленицю дітей усього світу, чудову фінську письменницю Туве Янссон, яка зуміла знайти на карті казкового світу маленьку, осяяну сонцем, омиту морем країну, де у заквітченій долині, що розкинулася біля підніжжя самотніх гір, мешкають маленькі й пухкенькі, кумедні й симпатичні, щирі й добродушні істоти – мумітролі, а разом із ними багато інших цікавих створінь. Туве Янссон не лише підгледіла за життям мешканців долини, а й написала про них дев'ять прецікавих повістей, наповнених веселими іграми, далекими й небезпечними мандрівками, незвичайними пригодами. Запрошуємо на перегляд цікавої літератури до сектора дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.